Імпічмент. Тобто треба буде тиснути на Верховну Раду. Їдемо в Київ, там буде видно. Щодо Одеського майдану, то сьогодні так само буде організовано чаювання, як вчора. Ми чекаємо інформації від Віталіка, і буде можливість вам, всім, хто хоче, виступити і сказати, підтримати один одного. Трошки пізніше, після того, як виступлять всі бажаючі, включимо музику, щоб погрітися. Ми сьогодні дуже довго не будемо, тому що на сьогодні заплановані ще певні заходи, які поки що є секретними. Тому про це дізнаєтесь завтра зі ЗМІ, що відбувається, нехай міліція панікує. <laughs> Шуткую.
Не тільки порядні люди в Києві, а й тут у нас в Одесі. І я вітаю саме цих порядних людей. Це по-перше. По-друге, незважаючи на те, що дійсно, скоріше за все, угода про асоціацію навіть завтра підписана не буде, але в Україні завжди залишається шанс. Про це говорять високопосадовці Європейського Союзу. Через 2 місяці, принаймні, планувався і буде, напевно, відбуватися саміт Україна-ЄС. І завдяки вашій позиції, тому що ми будемо тут збиратися, і в Києві будуть збиратися, і в місцях, я впевнений, що рано чи пізно цей уряд або буде повалений, або підпише угоду про асоціацію. І так відбудеться. Україна буде в Європі, це абсолютно точно.
Вона настільки мудра, що вона завтра підпише. Я на це надіюсь. Ну хто ж повинен бути мудрий в цій країні? Ну добре, що в нас такий уряд поганий, який сьогодні йде на Майдан в Києві. Представники цього уряду, Порошенко, Жванія, навіть політика Богословська стоїть на Майдані за Євросоюз. Ну, я не думаю, що вони самі осмілилися піти на Майдан без дозволу нашого шановного президента. Напевне, він дуже хоче в Євросоюз, і він туди посилає своїх делегатів.
How much is the fish?